Всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами знаходимося на такому прекрасному озері, яке називається Почувадло. Десь там вдалині ми бачимо, вже рибалка вийшов на човні. Це, до речі, єдине озеро в нашому краї, на якому площа його дозволяє рибалити з човна. Площа понад 10 гектарів, тоді вже можна рибалити з човника. Коротше, я сьогодні буду рибалити ультриком, будемо намагатися зловити якихось окунців або ще що нам попадеться. Коротше, ідемо, пробуємо, а далі по ходу розберемося з усім. Погнали, ні хвоста, ні луски. Почнемо ми з такого невеликого рака. Був я вже кілька разів на цьому озері. Швидесенько його так оббігав по кругу, по колу. І деякі точки мені вже більш-менш відомі, ну, принаймні, якщо минулого разу була реакція рибки. Тож почнемо, мабуть, з таких ближче до робочих місць. Подивимося зараз вход в цю лагуну, назвемо його так. Що тут у нас є? О, вітерець, звісно, нам сьогодні трішки внесе корективи. Ну нічого, зараз почіпимо вантажок побільше і спробуємо вмовити окунця. Тут також є судак. Судак, до речі, є непоганий. І є щука. Судака, щуку і окуня, в принципі, я тут ловив. Так, закид дальній. Збільшив я вантажок. А, блін, втік, зараза. Коротше, з дальничка була покльовка. На жаль, рибина втекла. Покльовка була досить обережна, така, знаєте, прям дуже-дуже, але чітка. Ну, була якась рибинка, невелика вона була. Можливо, це судачок я до нього докину. Ну, зараз будемо ще продовжувати. Можливо, все-таки до когось ми достукаємося, бо я вже, чесно кажучи, хотів замінити приманку. Якось не було реакції на рибу. Верніше, риби на приманку. Там, де я кидаю, вже досить така дебела глибина. Ну, як дебела, там, я догадаю, метрів, мабуть, 4 чи десь так. Приманка досить довго тоне. Все, скінчилися переслідувачі. А, ні, женеться. Малий, дуже малий. О, був. Був, але чогось <clears throat> не дожер. Ну, це, можливо, той самий. <laughs> Отака, коротше, фігня. Так. Все ж таки там він десь стоїть. Ну, розмір.
О, не можу сказати, що це і набагато більше, але... <clears throat> Так, ще й на 3, на 2 гака взяв. Так, нарешті ми з вами розмочилися сьогодні. Бо що сьогодні сходи, вже, мабуть, 3 чи 4 сходи було. Так, он щось плюхнуло, може навіть трішки побільше. Минулого разу, до речі, я тут ловив, то був непоганий окунець. Женуться, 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 пауза. О! О, це щось трішки, мені здається, крупніше. Да, це вже таки, прям можна сказати, окунь. О, це вже цікавіше. Ох, як потужно. Ну, такий прикольний окушок. Дякую. Так, якщо що, це Джакал Чабі. У мене тут пристібнутий і строїть цих всіх окунців. Хвиля трошечки буквально спала і вже можна краще провести приманку. Це є чи не є? Є. На мене просто пішов. Коли хвиля трохи збиває гру приманки, ну це... Ух, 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 йолки-палки. Тяг малого, а за ним вийшов гарний. Коротше, відволікся. Хвиля збиває гру приманки, ну, тим паче, вони все одно реагують на неї, навіть на таку коряву, як то кажуть. Ну, пробуємо вимучити ще когось. Ми, до речі, коли тут були перший раз, то бачили тут прям таких дебелих окунів. Вони ходять тут з червонопіркою, краснопіркою. Коротше, в табунах. Такі непогані рибини тут ходили, принаймні того разу. Ну, сьогодні бачимо щось трішки дрібніше. Зараз ще обкидаємо, може, якимось воблерочком спробуємо. Можливо, ще чимось. Угу, далі від берега не хоче, да? Хоча там поплюхує періодично. Може, просто далекувато, що я туди не можу докинути легку приманку. Ні, не хоче подалі.
Ох, це хороший! А, зараза! Це був, блін, дебелий окунь. А, я ж його потримав, що саме цікаво. Ну, вийшов, це вже прикольно. До речі, тут і минулого разу у мене був вихід непоганої риби, але мені здалося, що там, мабуть, все-таки була щука. Це щось поменше, але, в принципі, теж непогане. Скільки їх там? 3, 4. Подивіться, які гарненні. Офігеть, блін. І чогось клюнув з цієї компанії саме найменше. Ех, а могли би клюнути і ті. Ну то вже будуть значно більше рибинки. Так. Ну, такі окуні. В принципі, аби ловив в Києві, я б, мабуть, таких би взяв кілька штук. <clears throat> Тут просто окунь трішки інакшого розміру ми можемо забирати 25 см. Це така, в принципі, вже досить порядна, скажімо, рибина. Так, і ми бачимо, що це він все-таки десь там трішки далі підійшов. То не хотів, а потім зацікавився нашою приманкою. Давай, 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 давай. Оба! Прикольно. <laughs> Коротше, такі от окуняти, як ми бачимо, не дають нам сумувати. Так, зараз випустимо його. Автоматично звільняв цього окуня, ну нічого страшного. Гак невеликий, і він якось так засів. Не дуже добре. Ну нічого. Так, рибка поплила, все добре. А ми продовжимо пробувати вмовити ще когось з тих смугастих красунчиків, що там є. Хе, прикольно, блін, за проводку твічив. Покльовка, сход, покльовка, покльовка, сход. <laughs> Знову. Коротше, ну попередньо був, мабуть, трішки більше той, що зійшов. Зараз <clears throat> подивимося, що будуть реагувати ще ці хлопці. Летить, блін, шикарно, звісно, крекджек. 58-й. Один з моїх, мабуть, найулюбленіших воблерів на ультрик. То є бомба, ракета, закид стабільний, класний. Твічиться офігенно, грає. Теж бомба, ракета. Ну і ловить рибу, якщо йому приділяти, звісно ж, увагу.
Ох ти що, це вгатив, офігеть. Не знаю, чи великий, но покльовіна, блін, просто капець, я вам скажу. Ну да, це... О, то це вже ж окунь. Капець, шкода. Блін, був би гарний кадр з таким. <clears throat> Покльовка класна. Рибина теж була класна, но втекла. Може, це треба ще... Ні, ну що ж так фрикціон попущений. Твічу я в такому, скажімо, окуньовому стилі, там досить агресивний. Твіч, потім даю якусь паузу. Хтось твічить взагалі окуня без пауз. Ну тут залежно від настрою. Я все-таки роблю паузи. Риба у нас активна, тож я не роблю їх довгими, там буквально секунду. Трішки більше, трішки менше. Та що це за гори? Йо-моє, вже <clears throat> друга рибина сходить. Ну, але реагує. Та ти, блін, зараза, ну. Так далеко і таке мале. <laughs> То, що більше клює, на жаль, все втікає. А ось такі, блін, матроси, як ми бачимо, не пропускають приманку. Так. Як трясе головою, це щось трішки більше. Да, трішки більша рибинка. Затвічилась. Оба. Ну, непогані такі окушати, я вам скажу. Ось такі от. Бо хоч зафотить одного чи що. Тут вже, мабуть, не хочуть. Тут вже всі побачили, який він гарний, спробували на смак. Так, а ну ж, отако ще кинуть кілька разів. Я ж гадаю, там теж має бути окунь. А може навіть і судак. Головне, щоб не щука. Оба! О! Здається, навіть щось трішечки більше. О, якось так в'язко йде. Ох ти, йоперний, зараза, блін, театр. Тільки й сказав, тільки б не щука. Ну от на що ти мені треба?
Да, паночка, не в тему, звісно, ти. Враховуючи, блін, що в мене ще тут стоїть взагалі ліска, де ще й та тонка. Зараза ти щуча. Як тобі треба десь, то ти не хочеш клювати, а як не треба, то ти тут як тут. Коротше, будемо вже тебе звільнювати на березі. Отак. Майже вийшло, але ні. Все, шикардос. Зараза. Тільки згадав. <laughs> Хтось скаже, зглазив. <laughs> Так, мабуть, я все-таки перев'яжу повідець, бо вона тут уже таке намотала трохи на гак. Да. Замінили ми воблер на джиг. І маємо ось ще такого монстра. Майже з-під ніг. Так, я знайшов такий монтаж, готовий 3 грама вольфрамчик і невеличка кракозябра. <clears throat> Пробую десь на дальнячок це все діло покидати трошки. Подивимося, може там є хто бажаючий. Ну, правда, якщо щось буде більше, то гак тут не самий підходячий. Маленький, розрахований на невеличку рибу. Ну, подивимося. Головне відповідь на приманку, а далі вже можна гратися. Ну, щось з дальнячка не поспішає. Що там на поверхні щось поплюхує періодично. О, є контакт. Теж мале. О, це взагалі монстро. Коротше, я так зрозумів, що в тому напрямку нема що кидати. Якщо реагує така мега-риба, спробуємо там. Там якраз щось плюхало. Буквально кілька секунд тому. Подивимося, може там і на дні хтось є. Хотілося б, звісно ж, когось трішки більшого потримати.
О! А! Зараза. Та тільки впало, зразу хтось його схватив. Оба! Знову. Ну, це, походу, така сама фігня клює. Та ну ти йоперний театр, що ти будеш робити? О! Підібрав. Щось. Блін. Ну це точно більша риба. Але ж зараза гак там не розрахований на цю більшу рибу. Хоч би побачити, що там. <clears throat> А я вам скажу, що окунь непоганий, подивіться. Якщо він втіче, втіче. Окунь був гарний. Добре, зробимо висновок і замінимо гак. В принципі, це мене найбільше цікавило, чи відреагує риба на таку малесеньку приманочку. Зараз замінимо гак на більший та знову покльовочка. Знову якась рибка, більш-менш схожа на рибку. За ним ще слідувала рибка. Так, ну це вже таке, коротше, майже як треба. Ну, в принципі, може бути такий окушок. Подивіться, відригнув він ще когось, кого недавно зжер. Ну, не будемо в нього забирати його їжу, нехай він бавиться і далі. <clears throat> Росте великий та радує нас або ще когось своїми клюваками. Замінив я трішки колор приманки, ну, пробую, експериментую, таке-таке кидаю, болотне щось таке поставив, там ватермелон чи не знаю, як воно називається, коротше кажучи. Болотний колір і, в принципі, була на нього реакція рибки. Ну що, все, бажаючих більш нема. Трішки лівіше я кинув, кидав правіше, був. Зразу були покльовки, а це, можливо, тут його немає. Вже досить близько до берега. Оба, от вам і, будь ласка, зараза. <laughs> Блін, яка на вимотці. Просто хватає.
Так, знову десь до нас прямує окунець. Десь, мабуть, такий ж самий розміром. Непогано, ну, відносно непогано. Для ультралайта, як по мені, оце такий трішки більше найприкольніша риба. Коли вже, скажімо, там грам 400 воно клює, це вже, ну так. Так, я би, мабуть, хотів би паличкою грамів до 10, мабуть, ловити таких вже риб. Будь ласка, це як? Ти чо, чувак, все добре в тебе? Це тільки що була та рибина, яку я випустив. Я випустив, от він постояв, я опустив приманку, він знову з неї схватив. Коротше, жесть. <laughs> Скільки там, кажуть, риба відходить від покльовки? Дні, тижні, шок у неї там больовий, всі діла, бачимо. Не встиг опустити приманку, як вже знову схватив. От вам, будь ласка. Так воно діє на рибу. Це свідчить про активність рибки. Вона зараз харчується, все в неї з настроєм гарно. Лишається тільки або докинути до неї, або провести там, де вона є. Ну, мабуть, тут нема, де я веду. О, о, втік. Ну нічого. Оп, оп, будь ласка, догнав. Я не знаю, може це той самий. <laughs> По розмір схожий. Клюнув, ще йде далеко. Ага, ось вони просто стоять, капець. Тут їх 3, 4, реагують на приманку, офігеть. То не той самий, значить, був. Тут їх багато. Прям під ногами. Клас. Блін, скажу вам чесно, я вже на ультралайт просто досить давно не ловив, так, щоб ефективно. Да? Ми були минулого разу, я тут взяли ультрики, ходили з блешеньками. Да, ми зловили декілька риб, але якось було неприкольно. А от сьогодні просто кайф ловиш і кайфуєш. Це, мабуть, вже коли ти ще скучив по такій тематиці. Не запарюєшся там. Особливо з приманками, з проводками. Ага. Все досить просто. Ну ти подивися. Та ну, зараза. Блін. Я не знаю, скільки разів він клюнув за цю проводку. Ну просто багато насправді. Так, мабуть, треба ще, може, крупнішого гачка поставити чи що. Але це треба замінювати всю цю конструкцію. Блін, заплуталося. Замінити всю цю конструкцію, поставити більшого гака, може дійсно сходів буде ще менше. Може і це йому малувати. Ну, ще разок кину і поміняю, навірно. Поставлю шарнірний монтаж, він мені більше подобається, чим оця фігня. Поки що дамо туди приманочку.
Так. Вітерець трошки погано контролюється дно. О, 2 грамчика все-таки маловато. Ну, щось уже не подобається. Скубнув раз-два і все. Ну, зараз якраз дамо буквально трішечки відпочити точці. Угу. А ну, добереш, ні? Добереш! Коротше, бачите самі, да, що відбувається. Виходить активний окунь за цією кракозяброю. Окунь увалив на стік, а за ним он ще три вийдуть. Теж досить великі рибини. От такий от красень до нас пожалував. О! Теж відригнув тюльку. О! Така офігенна рибина.
Pomôžem vám. Pomôžem vám.
Пустім.
Ale pomôžem vám. S deckou.
Ні-ні, не потребуємо.
Hej? Oha. Napri.
Такого випускаємо. Варто глянути на цю скажену орду. Сподіваюся, камера це передасть. <clears throat> Якщо вони зараз всі за ним знову поженуться, дивіться, що відбувається. Просто офігеть. <laughs> Ось такий от табун окуня валить за воблером. Ну, на жаль, розмір малий, ну нічого. Коротше, народ, така сьогодні у нас була рибалка. Набомбив реально дуже багато риби. Не буду я вставляти все на світі, там, що я ловив. Ставлю саме якісь такі яскраві миті, саме прикольні рибки. Дійсно, в улові я не знаю, скільки було, ще було пару контактів з судаком. Ну, він не засікся і ладно, нехай плаває, нехай росте. Два слова про дрючка. Ловив я сьогодні спінінгом зібраним, вірніше кастингом зібраним на бланку Юстас. Це якась така форелєва шняга. Незрозуміло, чесно скажу, я би із радістю поміняв би на більш довгу рокфішку в зрості 2,40, щоб далеко кидати. Цей має 1,92 м зріст, тестом він до 5 грамів. Якесь таке щось регулярне, воно, ну коротше, така шняга, що мені не подобається. Приманки, ну ви бачили, там більш-менш в основному силікон, воблерочки були. Шнурок тут намотаний 0,5.
Поводочок там вставка з флюра або з монки. Якось так. Всім, кому сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а далі ще буде. Всім пока!